Привіт, друзі! Сьогодні я хочу розповісти всю правду про роботу на складах одягу. Я знайшов та відібрав відгуки працівників, що там працювали чи працюють, і зараз вам прочитаю їхні історії. Сьогодні розповім про склад Zara, а якщо ви зараз там працюєте чи працювали, то обов'язково напишіть свою думку в коментарях. Звісно, відгуки є різні, як хороші, так і погані. Хороші не буду читати, оскільки коли все добре, то все добре. А якщо є мінуси, то я вважаю, що ви обов'язково про них повинні знати.
Працювала півтора місяці у Польщі в місті Стриков на складі фірми Zara від Spedimex. Моє перше враження – це концтабір. Умови просто жахливі, обіцяють багато, а в результаті все обман. За місяць не дають жодного вихідного, працювати по дванадцять годин на добу і в нічні, і в денні зміни. Під час роботи не можна ні на хвилину відірватися від робочого місця, ні в туалет, ні води попити. Одразу кричать, що будеш звільнена, треба здавати норму. Норма ця нелюдська і нереальна. Обід за свій рахунок і лише п'ятнадцять хвилин. Так як їдальні там немає, то люди їдять в роздягальні в холоді, стоячи або, якщо є десь місце, то на лавці. Три-чотири маленьких лавочок, і це на сімсот робочих осіб. Пальці постійно від роботи у всіх дуже тріскаються до крові, без пластирів працювати не можна виходити. Коли мені погано стало, виявилося, що в них на ці величезні склади, на робітників немає навіть маленької пляшечки нашатиря, немає медпункту, немає медпрацівника, немає валідолу та пульсомера. Нічого немає. Людина може померти, і вони навіть не спробують її врятувати. Швидку вони викликати відмовились, бо побоялися, що медпрацівники побачать всі умови праці та бруд, в якому працюють люди. Проживання жахливе, двохповерхові ліжка, як у таборах, причому за найменшого руху розвалюються. Жили ми по шість чоловік у маленькій десять квадратних метрів кімнаті, а загалом жили в хостелі тридцять осіб. На всіх лише два душа та туалети, та маленька кухня. Постійно потрібно стояти в черзі, щоб приготувати їжу та або сходити в душ.
Ось відгуки вже з іншого сайту.
Не раджу нікому таку працю, як там, відношення до людини, як до пса. Зе Пе мала, людей одних набирають, других виганяють. Ідеш до праці не впевнено, чи ти відпрацюєш той день, чи ні.
Не раджу. Ставлення до робочих в бригадирів та лідерів бажалося б кращого. Свої ж своїх підставляють по повній, особливо ті, що недавно були також прості робочі, як і всі, а тоді отримали лідера, і все.
Працювала на цьому складі два роки тому. Було гаразд. Зараз приїхала, над українцями знущаються, принижують та пресують. Особливо принижують на відділі повернень онлайн-замовлень. Мабуть, користуються тим, що в Україні війна. Не раджу українцям працювати в цьому місці.
Друзі, звісно, відгуки є різні. Насправді позитивних більше, чим негативних. Зрозуміло, що робота є робота, і скрізь треба працювати. Легко ніде не буває.
Чекаю на ваші коментарі під відео, щоб всі дізнались максимально більше правди. Посилання на відгуки я залишу в описі під відео. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео про життя та роботу за кордоном.